Волонтерка Світлана Петрівна разом з Марією виготовляють розпалювачі з косметичних ватних дисків. Кілька хвилин і десятки виробів готові.
Одним диском можна зігріти стакан чаю. Свій вклад, який ми можемо допомогти військовим, це сьогоднішня робота, окопні свічки, спонжики для підігріву води. Хлопці кажуть, що ми дуже гарну справу робимо. Я ще ходжу в акція «Повернення героїв з полону», там теж приходять хлопці і кажуть, що ви все робите вірно, це дуже велика допомога. У нас одної дівчини Олі чоловіка звільнили з полону.
Хмельницькій міській раді жінок понад півстоліття. Більше 20 років її очолювала Лідія Біленька. Допомагали жінкам, котрі опинилися у безвиході, вихованцям дитбудинків і малюкам, котрі потребували лікування. Другий рік поспіль спрямовують енергію на підтримку захисників. Робити свічки і розпалювачі жінок навчила волонтерка Вероніка Білоус. Матеріали купують за власні кошти, приносять з дому чи роботи.
Виготовляємо не тільки окопні свічки, а виготовляємо ще розпалювачі. Їх виготовляти набагато швидше і одноразово можна виготовити до 500 штук. Згуртували навколо себе жінок, які хочуть допомогти хлопцям ЗСУ. Напряму військовим передаємо те, що ми виготовили.
Жінки разом – це сила, переконані волонтерки. Серед них терапевти, стоматологи, гінекологи, пенсіонерки, підприємиці. Марія Мельник – завідувачка консультативним відділенням і лікарка-терапевт в поліклініці номер 5.
В минулому році я особисто долучалась до купівлі парафіну, до того, щоб робити так само окопні свічки нашими медиками. Але сама не робила ніколи. Ріжемо, вставляємо, потім заливаємо і відправляємо. Я лікар. На даний момент я розумію, що мене можуть також покликати на певні види захисту, скажімо так. Але наразі, ну, для себе я бачу, що я можу допомогти цим.
Наразі міська рада жінок об'єднує понад 100 волонтерок. За останніх півроку долучилося багато молоді.
Перемога залежить від нас усіх. І тому ми хочемо своїм прикладом показати сьогодні всім іншим жінкам, що має бути мотивація. Ми маємо розуміти, що ми повинні згуртуватися. Ми проводимо психологічні тренінги, соціальні тренінги. Ми зараз розпочали кожну другу і четверту середу, ось тут в цьому приміщенні ми проводимо такі тренінги щодо ментального здоров'я жінки.
Зараз міська рада жінок збирається на Грушевського, 64. Як долучитися до їхньої діяльності, можна дізнатися на сторінці у мережі Facebook. Ірина Аріон, Володимир Щуренко. Новини міста.